Аграрії Кіровоградщини нарощують темпи весняної посівної кампанії. Термінів дотримуються. Ранніх ярих зернових та зернобобових засіяли на 73% до прогнозу, майже 80% ярого ячменю. На половині від запланованих площ вже засіяли і яру пшеницю. Також почався посів цукрових буряків. Про це пише Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці та зауважує, що на хлібних полях теж триває битва за стійкість країни. Підприємства Приютівської громади продовжують надавати допомогу нашим захисникам. Черговий вантаж доставили на запорізький напрямок, пише Андрій Коломійцев. За рахунок ТОВ «Агросвіт» за волонтерського супровіду Сергія Телеуци придбали обладнання для підрозділу безпілотників Збройних сил України, в якому проходять службу багато олександрійців. Як завжди, продовольчі товари від Віталія Заріцького та колективу Приютівської селищної ради. Колектив працівників та студентів Олександрійського педагогічного фахового коледжу долучився до екологічного руху «Батарейки, здавайтеся». На базі коледжу за сприяння компанії «Епіцентр» діє пункт збору батарейок. Колектив навчального закладу запрошує всіх олександрійців доєднатися до екологічної ініціативи та будувати разом чисте майбутнє України. Вихованці народного аматорського клубу спортивного бального танцю «Олександрит» повернулися з Вінниці з низкою нагород. Танцівники взяли участь у всеукраїнському дитячому фестивалі зі спортивних бальних танців «Діамантики. Весняний кубок», що проходив 31 березня у Вінниці. Участь у змаганнях взяли 850 танцюристів з 19 міст. Вихованці «Олександриту» вибороли 21 нагороду, зокрема 3 кубки, 5 перших місць, 10 других місць та 3 третіх. 30 березня в Олександрійському парку «Молодіжний» відбулася першість ДЮСШ номер 2 з легкоатлетичного кросу. У змаганнях взяли участь 22 вихованці. Найкращі результати в різних категоріях показали Вероніка Баленко, Іван Шаталов, Єва Федоренко, Дмитро Жидовський. Дівчата і хлопці складали дисципліни – біг на 500 та 1000 метрів. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка ДЮСШ номер 2 Олена Птахіна.
У п'ятницю, 5 квітня, буде ясна погода без опадів. Температура вночі плюс 3, вдень не вище 13 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 2 метра за секунду.